На годиннику 13, і це означає, що команда СТН готова поділитися добіркою останньої інформації. У студії Юлія Боднар. Мої вітання. Протести під Верховною Радою. Столична підземка переходить на зимовий графік. У Києві офіційно відкрили пішохідну зону Поштової площі. Про все це просто зараз. Заплановане на 11 годину позачергове засідання Верховної Ради розпочалося з годинним запізненням. Частина депутатів, зокрема від Радикальної партії Ляшка, зранку заблокували президію парламенту, не даючи розпочати засідання. Володимир Гройсман відкрив засідання з трибуни, водночас президія досі заблокована. У сесійній залі зареєстровано 320 народних депутатів. У свою чергу обранці від Радикальної партії почали перекрикувати Гройсмана, вигукуючи «ганьба». Сьогодні парламент розглядає питання внесення змін до Конституції щодо децентралізації влади. Водночас частина депутатів протестує проти схвалення цього законопроекту. Біля будівлі Верховної Ради мітингують кілька сотень представників «Свободи». Також на площі перед парламентом перебувають мітингувальники з прапорами Радикальної партії Олега Ляшка та партії «Укроп». Вони вимагають від Верховної Ради не голосувати за внесення змін до Конституції в частині децентралізації. Зокрема, проти особливого статусу для Донбасу та проти амністії для сепаратистів. Будівлю парламенту охороняють кілька сотень правоохоронців. Активісти виставили авто на проїжджій частині дороги в урядовому кварталі, тому рух автомобілів обмежено на вулиці Грушевського від будівлі парламенту до будинку офіцерів. Правоохоронці попередили учасників акції протесту про відповідальність за блокування транспортних комунікацій. Через протести з 10-ї години в районі метро «Арсенальна» було заблоковано рух автобусів номер 24, 55 та 62. Сьогодні порядок у центрі столиці охороняють більше 3,5 тисяч міліціонерів та бійців Нацгвардії.
Тут партии заявляют свое видение. Многое из того, что они говорят, ну, наверное, отвечает действительности. Они более глубоко изучали этот процесс и эти изменения. Мы здесь с одной целью. С целью, что действительно по Конституции народ является носителем власти. И такие изменения в Конституцию принимаются, ну, на референдуме.
Цієї ночі та протягом вчорашнього вечора ситуація в зоні АТО залишалася відносно стабільною. У більшості випадків незаконні збройні формування хаотично застосовували стрілецьку зброю з провокативною метою, повідомляють у штабі. Так, на Артемівському напрямку противник зі стрілецької зброї обстріляв наші опорні пункти неподалік селищ Ленінське та Кірово. Загалом за минулу добу бандформування 16 разів порушили режим припинення вогню.
Бойовики вели вогонь з великокаліберного кулемету по силах АТО в Луганському. На Донецькому напрямку майже о 10-й вечора найманці з гранатометів били по українських підрозділах у районі шахти Бутовка та селища Піски. Після опівночі 31 серпня бойовики зі стрілецької зброї обстріляли наші позиції у Кримському, що на Луганщині, а близько першої і третьої ночі били по опорних пунктах сил АТО у Мар'їнці з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї.
На Київщині горить більше 30 гектарів торфовищ. Про це повідомляє сайт Держслужби з надзвичайних ситуацій у Київській області. Активно гасять підземні пожежі у Бородянському районі поблизу селища міського типу Бабинці, заплави річки Здвиж. Гасять торф у Вишгородському районі поблизу сіл Гута Котюжанська і Демидів. В заплаві річки Ірпінь поблизу Гостомеля і Бучі. До ліквідації загоряння покладів торфу залучено більше сотні вогнеборців, 30 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 3 мотопомпи. У ДСНС нагадують, що торфяні пожежі створюють небезпеку провалу в прогорілий ґрунт людей і техніки. Рятувальники закликають громадян бути обережними та уникати небезпечних місць, адже торф повільно прогорає на всю глибину залягання, яка може сягати понад 3 метри. Відзавтра в Україні майже на 20% підвищаться ціни на електроенергію для населення. Тепер 1 кіловат обійдеться більш ніж у 45,5 копійок. Це за умови споживання не більше як 100 кіловат на місяць. Для тих, хто перевищує цю норму, кіловат коштуватиме 79 копійок. А при споживанні понад 600 кіловат тариф становитиме вже гривню 48. Також з 1 вересня приблизно на третину здорожчає алкоголь. Півлітрова пляшка горілки тепер коштуватиме мінімум 55 гривень. З 1 вересня столична підземка переходить на зимовий графік. У зв'язку із зростанням пасажиропотоку на всіх лініях метрополітену буде збільшено кількість потягів метро і, відповідно, зменшено інтервал руху. Про це повідомили у Київському метрополітені. Так, на Святошинсько-Броварській лінії додатково курсуватимуть 54 потяги метро на добу, на Куренівсько-Червоноармійській – 44 та 74 на Сирецько-Печерській лінії. Окрім того, змінюється час відправлення першого поїзду зі станцій метро Лісова та Чернігівська у напрямку центру міста. Так вирушатимуть потяги о 5:34 та о 5:36 відповідно. На вхід пасажирів ці станції також відкриватимуться раніше. Київський міський голова Віталій Кличко привітав студентів університетського коледжу Київського університету імені Бориса Грінченка з початком студентського життя та вручив першокурсникам символічний студентський квиток. За словами мера, університет Грінченка став лідером за конкурсом на одне бюджетне місце в Україні – 25 абітурієнтів. А за загальним конкурсом посів другу позицію – майже 5 претендентів на місце. Це висока оцінка та відображення престижності університету, додав Віталій Кличко. За його словами, міська адміністрація приділяє значну увагу розвитку вишу та коледжу, що є його структурним підрозділом.
Підтримуємо всіми силами фінансово університет, так як він є комунальним університетом. В цьому році 72 мільйона гривень ми фінансували. В наступному році ми не будемо зменшувати фінансування. Найкращі інвестиції, неодноразово я казав, ще раз хочу підтвердити, це інвестиції в дітей, в освіту. Це означає інвестиції в країну і в майбутнє нашої країни.
Професія будівельника серйозна та відповідальна, яка не має права на помилку. Про це заявив перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов під час посвяти у студенти першокурсників Київського національного університету будівництва та архітектури. За словами посадовця, те, що роблять будівельники, залишається навіки. Ігор Ніконов побажав студентам гарного навчання та зазначив, що для професійного зростання необхідно розвиватися всебічно, адже час ставить нові вимоги перед однією з найдавніших професій.
Сегодня любой строитель должен быть менеджером, экономистом, он должен разбираться в финансах, он должен разбираться в архитектуре, он должен иметь вкус, он должен видеть, ездить по миру, видеть, что делается, он должен быть в тренде. И самое главное, я хочу, чтобы все-таки та эпоха, в которой мы сейчас живем, она через там 100 лет, вот наши потомки сказали, вот это строилось там в первую половину там 21-го столетия, но и в хорошем, безусловно, смысле этого слова.
Прогулятися від центру до мальовничого Дніпра, освіжитись біля прохолодного фонтана та просто відпочити на найдавнішій, а відтепер і найсучаснішій площі столиці. У Києві офіційно відкрили пішохідну зону Поштової площі, якою вона стала в сюжеті Олександри Роздорожної.
Простора, сучасна, європейська. Після майже трирічного перевтілення за будівельними лаштунками Поштова площа урочисто відкрилась для мешканців та гостей столиці.
Каждый из вас сегодня может провести время с детьми, с друзьями, с семьей здесь, с прекрасным видом на Труханов остров. Это первый этап открытия площади. В ближайшее время, думаю, уже весной следующего года мы откроем до конца торговый центр, где будет также находиться музей старинного Киева.
А поки дорослі прогулювались та фотографувались на новенькій пішохідній зоні, на честь її відкриття для малечі влаштували справжнє свято з безкоштовними майстер-класами, атракціонами та солодкою ватою. Та все ж найбільше дітлахи уподобали головну красу площі.
Мне очень нравится фонтан. Фонтан, купаться летом вообще просто, у меня нет слов, очень классно.
Відтепер шестиметровий водограй працюватиме постійно, а увечері ще й матиме різнокольорову підсвітку. Мер Києва зазначив, таких аналогів в Україні поки немає, та й сам разом з дітьми побігав під струменями фонтану.
Работает хорошо.
Вдосталь тут місця для відпочинку. Посеред площі з'явились лавки, а довкола кілька десятків клумб та молодих дерев.
Ми зараз відкоригували проект, додатково ще замовили 40 лавочок і 43 дерева, акації, такі самі, вони будуть гарно прикрашати площу. Плюс, крім цього, ми оці клумби засадимо травою.
Потрапити ж у серце Подолу можна не лише пішки. Облаштували під'їзди і для велосипедистів,
Любим здесь кататься, часто проезжаем сюда. Нравится, да. Красиво все сделали.
і для матусь з дитячими візочками, які залюбки прогулюються площею, і для людей з особливими потребами.
Зараз частково площа вже відкрита, кияни можуть пройти до набережної, проїхати, зроблені пандуси, зроблені ліфти. Площа виглядає дуже сучасно, по-європейськи. Площа, яка відповідає всім вимогам.
Насолодились кияни і музичним привітанням. В день офіційного відкриття для відвідувачів заграв оркестр. Задоволені побаченим люди залюбки діляться враженнями.
Дуже зручно. Ви знаєте, я вже тут майже годину, навіть більше, але мені тут дуже подобається. І все зручно і гарно.
Все дуже чисто, все для людей. Є фонтани для дітей, є музика для дорослих. Що все дуже продумано. Сюди хочеться повернутися ще і ще раз.
Очень понравилось. Очень. Фонтан очень понравился. Вот ребенок просто в восторге.
Це новий рівень. <laughs> Інакше від того, що в нас завжди буває. Я взагалі тут саме не часто буваю, але мені здається, що це вже буде моє улюблене місце.
Загалом реконструкція Поштової площі з транспортною розв'язкою обійшлася місту в 427 мільйонів гривень. Незабаром тут запрацює безкоштовний Wi-Fi, відкриються кафе, а до кінця року біля набережної планують облаштувати паркінг. Олександра Роздорожна, Дмитро Гончаров, телеканал «Київ».
Це всі новини станом на цю годину. Більше СТН розповість уже о 15-й. Не пропустіть, буде цікаво. Ну а я прощаюся до завтра. На все добре.